Добрий день, шановні жителі Заставнівської громади. Хочу щиро вас привітати сьогоднішнім святом Благовіщення. Ніхто би не подумав, що, дивлячись в вікно на вулицю, така погода і ми будемо святкувати Благовіщення. Я щиро хочу привітати всіх. І щоб після цього свята настало величезне свято, як і Пасха, так і наша довгоочікувана перемога. По крайній мірі, я всім бажаю, так само і воїнам, стійкості, щоб їх Божка берегла. І вже при такій нагоді, не знаю, чи я правильно це роблю, чи неправильно, я би хотів звернутися до прихожан Московського патріархату в місті Заставна, село Малий Кучерів. Так само би хотів звернутися до священників, отець Олег, отець Василь, отець Роман. Ви розумієте, цей процес, що розпочався, його розпочав Путін. Він неминучий. Я маю на увазі по переходу Московського патріархату до українського. І я би хотів звернутися до вас, до прихожан, до священників, щоб зробити якось це від свого імені, добровільно, тихо, мирно. Бо ви бачите, як, на жаль, воно відбувається. Священникам хочу сказати, що, наскільки я розумію і знаю, <clears throat> досить нормальну і авторитет, і повагу мають священники. Я хочу до вас звернутися, святі отці, що вам, вас ніхто не благословить на такий поступок. Це має йти від вас і тільки від вас. Я би хотів якось, щоб ви такі вчинки зробили. Так само і до парафіян. Я розумію, що хтось буде категорично проти. Хтось хоче в землянці копати землянку, бути, нема питань.
Але неминучий цей процес, неминучий. Скажу вам відверто, перед початком війни, коли йшло питання, нападе, не нападе, розпочне війну, не розпочне, в мене моя особиста думка була, от така моя особиста, що, напевно, не розпочне, тому що не пожертвує московським патріархатом, прихожанами і тим всім остальним. Я думав, що це його величезний стримок буде. Не подумавши, пожертвував всім, чим можна. В першу чергу московським патріархатом, священниками і прихожанами. І навіть не взяв це до уваги. Я про Путіна зараз. Тому я би хотів вас ще раз попросити, подумайте добре. Бо тому що можна увійти в історію тихо, спокійно, з розумінням, і люди би зрозуміли, і спокій би був, і в місті, і всюди. Тому я вас ще раз і ще раз прошу. Можливо, лізу не куди треба, але це моя така позиція. Я щиро вам дякую і ще раз, ще раз вас вітаю з сьогоднішнім святом і з наступаючими святами. Дякую за увагу.